Що є вищим для кожного, хто вважає себе людиною, ніж прийти на допомогу тому, хто її потребує, простягнути руку, поділитися хлібом, одягом, перев'язати рани. Ось чому збір гуманітарної допомоги для чеченського народу, зініційований Конгресом українських націоналістів, знайшов таку широку підтримку громади. Люди ділилися чим могли. Однак хотілося бути певним, що ця допомога потрапить саме до чеченців.